Місяці літа згоріло майже сім гектарів лісового покриву поблизу села Тернівщина Полтавського району. Міська програма «Місто без околиць» у Полтаві діє. Сьогодні у селищі Лісок з'явився новий спортивний майданчик. Міський голова Андрій Матковський із керівництвом селища та мешканцями Ліска вітав дітвору із обновою. На зустрічі із мером жителі мали нагоду й поділитися своїми проблемами. Що ще вирішили зробити тут, знає Олена Ляшенко.
Тепер малечі селища Лісок є де погратися. Новенькі канати, кільця та волейбольна сітка не залишили байдужими нікого. Поступово, крок за кроком, усі діти Полтави та її околиць будуть забезпечені місцями для відпочинку та розваг, обіцяє мер Андрій Матковський.
Дуже приємно відмітити, що сьогодні робота міської ради не носить якийсь там акціонний характер. Це вже система, це ціла програма. І напередодні Дня молоді ми відкриваємо спортивні вже майданчики, тому що діти дуже швидко виростають, і крім дитячих майданчиків потрібні і спортивні майданчики.
Радіє за підростаюче покоління Ліска і голова селищного комітету Зінаїда Абакумова.
Я зараз така, ви знаєте, задоволена і така рада за нашу дітвору. Вони мозолі понатирали. Неділю назад у нас площадку поставили, а вони, вони такі раді і такі задоволені.
У Ліску немає ні школи, ні стадіону, де б діти могли проводити час. Старші за віком самотужки зробили футбольне поле, власноруч змайструвавши ворота. Молодшим же залишалося чекати, поки про них подбають дорослі. Тепер не нарадіються.
Мені подобаються ці кольця. Мені подобається закидати туди м'яч і лазити по канаті.
Турник тут есть, можно полазить, мяч позакидать в кольцо.
Щасливі діти, задоволені і батьки.
Молодці, що построїли таку нам нашим діткам площадочку, тому що у нас селище дуже велике, а дітям гратися ніде.
Очень хорошая, деткам очень нравится. И маленьким, и большим.
Відкриття майданчика для дітей – нагода вирішити і дорослі проблеми. Питання підсипки та асфальтування доріг селища, що давно хвилювало жителів, завдяки особистому втручанню міського голови, вирішиться упродовж десяти днів.
Вопросы стоят как и дорожного э, полотна, есть где-то отвод воды. Ну, я думаю, все эти вопросы мы рассмотрим и в кратчайшие сроки выполним.
Найближчими днями, обіцяє міський голова, з'явиться іще декілька спортивних майданчиків на околицях міста. Олена Ляшенко, Євген Серба, Полтавська телевізійна студія «Місто».
Амброзія – рослина шкідника.